Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – введення та вставлення текстів на слайдах, редагування і форматування текстових об'єктів. Ми з вами на минулому уроці розглядали, які бувають типи слайди, так? І вивчили, що вони мають містити слайди, багато можуть містити різних об'єктів – текстові, графічні, аудіо, відеофайли. Подивіться, будь ласка, на оцей от слайд і скажіть, що з ним не так? Чи подобається він вам, чи хочеться вам його роздивлятись? Так, правильно, цей слайд не дуже вдалий, тому що він містить забагато текстових об'єктів. Тут дуже багато тексту. Перш за все, нам треба, коли ми додаємо текст до нашої презентації, пам'ятати, що презентація – це не реферат, це не електронна книга. Вона не має містити забагато тексту. Вона має в собі поєднувати пропорції графічних об'єктів, картинок, там, таблиць якихось, графіків і тексту. І текст має носити чисто пояснювальну функцію якусь, якісь це підписи, якісь будуть невеличкі коментарі, але не має слайд бути повністю заповнений текстом. Текст ми з вами можемо додавати до презентації, перш за все, з клавіатури. Тож давайте трішечки згадаємо, що коли ви працювали вже з вордовськими документами, так, в текстових редакторах, з блокнотом, наприклад, ви вводите текст клавіатури і набрали якийсь неправильний символ чи частину тексту. Яка клавіша допоможе вам видалити цей текст? Так, правильно, це клавіша Backspace. А якщо ви, наприклад, хочете видалити великий фрагмент тексту або цілий абзац, якою клавішею це треба зробити? Так, правильно, треба виділити те, що ми хочемо видалити, і натиснути клавішу Delete. Або ще може вона у вас на клавіатурі бути Del, скорочено підписано. А якщо нам треба з вами перейти на наступний абзац, яку клавішу ви використаєте? Так, правильно, це клавіша Enter. А за допомогою якої клавіші ми з вами робимо пробіли між словами або символи? Так, це велика довга клавіша внизу клавіатури, яка так і називається пробіл. Трішечки ми з вами згадали, так як вводити текст. І давайте підемо далі.
Перейдемо в режим редагування. Ви бачите перед собою такий от слайд, на якому є графічний об'єкт, да, котик, і падає сніжок. Давайте додамо до цього слайду якийсь текст. Щоб додати текстовий об'єкт, нам треба перейти у вкладку «Вставлення», вибрати отаку от іконку «Текстове поле», натиснути на неї. Повертаємося до слайда, яке місце ми хочемо вставити, і отак от правою кнопочкою ведемо, і у нас вставився отакий от контейнер, в який ми можемо вже набрати текст. Давайте наберемо. Зима прийшла. Все. Коли ми клацаємо десь в іншому місці слайда, наш текст, бачите, просто має вигляд як просто текст. Коли ми наводимо на текст, ми можемо працювати з текстом, вносити зміни. Що ми можемо робити з текстом? Ми можемо яким чином його редагувати? Наприклад, змінити розмір. Дивіться, тут два способи. Або ми просто бачимо, виділяємо контейнер, і у нас нема курсора, і от вибираємо розмір. Давайте такий от зробимо. Так, можемо змінити накреслення шрифта, яке-небудь інше вибрати. Так? Можемо що? Змінити колір, якимсь іншим кольором забарвити, так? Жирний шрифт зробити, ну, тобто все те, що ми робимо зі звичайним текстом. У вкладці «Абзац» ми можемо що? От, текст, наприклад, за центром вирівняти або за іншим. Можемо що текст за напрямком змінювати. Зараз він горизонтально, можемо отак, видно вам, як змінюється, можемо так, можемо так. Ну, повернемося до горизонтально. Тобто всі різні дії ми можемо виконувати за допомогою оцих от стандартних, так, вкладок. Тепер давайте подивимося на цей контейнер. І бачите, в ньому є такі от крапочки, при наведенні на які у нас з'являються стрілочки. Навіщо ці стрілочки? Ми можемо за допомогою цих стрілочок змінювати розмір контейнеру, так, і бачите, які зміни відбуваються з нашим текстом. Можемо отак от його розтягувати, бачите? Можемо просто переміщувати по нашому слайду, так, як нам подобається. І можемо його отак от обертати за допомогою от оцього от маркера, бачите? Ну, давайте ще отак от зробимо трішки його навскось і перетягнемо, і щоб у нас вийшла така, як листівочка.
Далі, що ми можемо ще зробити? Дивіться, у нас тут, бачите, таке віконце із засоби креслення. Давайте на нього натиснемо. І у нас, дивіться, є отаке от стилі фігур. Або вибрати якусь тему. Пам'ятаєте, я вам показувала на минулому уроці, так? Якусь готову тему вибираємо, і ось так у нас відбувається. Або можемо що вибрати от заливка фігури, наприклад, таким рожевим кольором, так, чи синім, яке нам подобається. Можемо вибрати контур фігури. Ну, нехай давайте який темно-синій, да, колір буде. І дивіться, повернемося до контуру. Тут, бачите, ми ж товщину можемо от робити отаким, от якимсь пунктиром чи ще щось. А можемо з вами от вибрати ефекти фігур. Бачите, от, або тінь якась, так? Або от відбиття, наче він, бачите, он, дзеркальне відображення, а от є заготовка. Ну, от я пропоную вам отак от вибрати отакий вигляд, так? І перетягнути от сюди. Ну, вийшло так цікаво, можна трішки збільшити нашу заготовку. Ось отак от у нас можемо такі дії виконувати з текстом. Є ще один спосіб вставлення тексту. Натискаємо те ж саме вставлення, вибираємо об'єкт WordArt, вибираємо стиль, який нам подобається. У нас з'являється теж контейнер. Давайте перетягнемо, щоб було видніше. І теж сюди вводимо текст. І такі самі дії можемо його обертати, можемо збільшувати, можемо зменшувати, тобто працювати з тим об'єктом так же, як я вам показувала з цим об'єктом. Давайте видалимо для того, щоб я вам показала третій спосіб. Третій спосіб: ми можемо не з клавіатури вводити текст, а вставляти з буфера обміну. Заходимо от в браузер, я тут вибрала вже віршик. Виділяємо його, копіюємо, повертаємося до презентації, правою кнопкою мишки вибираємо «Вставити», вирівнюємо контейнер і ті ж самі дії, які ми з вами виконували з текстом з клавіатури, ми можемо робити із текстом, який ми вставили в буфер обміну. Тобто нічого не змінюється, всі ті ж самі функції ми з вами виконуємо.
Тож, діти, маю надію, що урок був для вас цікавим. Домашнього завдання у вас сьогодні немає, просто уважно перегляньте урок. Дякую вам за увагу. До побачення!